Осталось. Ну.
Три-чотири мілі в джунглі. Там сюди розказував, каже, ви не представляєте, що таке пройти три мілі в джунглі.
Нах-нах.
Каже, це вам так здається, що це так А, а це, каже, це, це, о!
Там десь через на кожному кроці, да. Опа!
Привіт! Сергійку! Паша! Паша Сергій!
Сергій Борович Паша.
Ты что, султан турецкий?
Привет!
Привет!
Так, где, где Дианка? Привет.
Где насмотрелись, блин?
Я, я, я думав, це сусід до мене зайшов, знаєш, поздороватися, доброго здоров'я.
Юрия, великолепный век.
Великолепная эра. А у меня этот, слышишь, Лиля, у меня э, архитектор турок.
Morgen. Тоже Вау.
Турок. Ну, ту, с Турции, турок. Архитектор у меня на работе. И он говорит, я ему говорю, посмотрю это кино.
О, видиш?
Калим, шабаш давай.
Як Брежнев, чуєш, в засос пішов.
Серега, поміряти даш цей горшок чи ні?
Ні, ти що, ти?
Е, триста років був під турками, що тягнуть?
Ти кажуть, що дома було, то наділи, ні?
Да. Хай.
Ничего.
Ти знайомий з цією чарівною жіночкою?
Он меня не помнит, Надя.
Це Надюша.
Дуже приємно.
Наша, наша з Коломиї, наша землячка.
А, я пам'ятаю, да, да, я був в Коломиї.
Так.
Вона стала очень популярна.
А, ти, це ми ж були в цьому дійсно, в, в, в Персамбої.
Да, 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 пам'ятаю.
Ні, ну так, Хюрем, типа його.
Я трошки я просто трошки виросла.
Не, не змінились. Ні, ні, не змінились. Не змінились.
Дякую.
Ніхто не змінився.
Она не была татарка.
Она була з Крима. Ее с Крыма похитили.
Кто что говорят? Кто говорят,
Як ваші парі?
Ні, ну вона же там не говорила.
А?
Як ваші парі?
Та ну і, блядь, дітей наперли.
Втекли? Втекли?
Да. А де ж вона? Пішли тоді мені Да.
А, кримські татари. Вона сюди похитили, сто процентів.
Кто говорит, поляки говорят, что она полька, украинцы говорят, что она украинка, а русские говорят, что
Он Серега.
Мішелка, ти пам'ятаєш ти голосував? Пам'ятаєш?
Дельфін.
Помню, як сейчас.
Боже мой, да, тут так тільки крестили, тепер вже вісімнадцять
Да, пам'ятаю, як зараз. Бігаєш ти тут, сидить твоя мати, плаче.
Я- Я Мішелку питаюся, кажу, ти пам'ятаєш, що хто цей дядя?
Да.
Вона така каже, так, я кажу, як його звати? Вона каже, не пам'ятаю.
Е, нафіг ми здалися. Слухай, так гарно зробили.
Молодці, да.
Ми ж стіну завалили, Серега.
Що?
Стіну завалили, да.
Стіну завалили.
Це мандець, це дорого.
Прийшов, приїхав Петров і завалив це все к чортовій бабушці.
Так, Петров може, що хоче завалити, а потім построїть, блядь.
Смотри, отак було. От до цього моменту, сюди, до, до, до це, по-моєму.
Да, да.
Отак.
Ну, я пам'ятаю когось, да,
Слухай, так гарно.
Тут була стіна.
добре, да, дуже гарно.
Слухай, гарно, мати рідна, як гарно, глянь.
Потім ми її розвалили і, і все, і построїли оцю.
Наташка, ми живемо в сараї.
<laughs> Ну чого, та ладно,
Бахчі сарай, Галата сарай.
А, сарай в смысле в дворце. Сарай це ж дворец.
Ні, сарай, сарай, да.
Дворец, по- по-турецьки, да.
А, ну я согласен.
Ух ти, як гарно, глянь.
Скромно, но, скромно, но, но правдиво, да.
Турок вам донес.
Боже мой, вісімнадцять, да?
Да.
Так, скажи, е, хто що п'є?
Ну ми самі прийшли, ми без е, дітей. Дітей залишили, бо там парі ще продовжується.
Да.
А,
Привіт.
А.
Ну, Петруся.
А все-таки парі було.
Мати рідна, що там було?
Там є, да.
Їх, їх не смутив вітер, нічого не це.
Та, і та, ти, ти, ой-ой-ой-ой.
Навіть вода холодна.
Де нам сісти? Посади нас десь, давай.
А яка температура в воді?
Е, Що ви будете пити?
Я не
Вода була шістдесят вісім. І я був радий, що вони не пішли.
У мене, у мене сімдесят п'ять.
Да. О.
Як діду з бабою писали, каже, до обіду були поляки, після обіду вже австрії.
Слухай, ти ж
Чого ні?
Мене? Єврейка сто процентів.
триста лет были под турками на Украине там, да?
Ти про бабцю знав.
Так, так і ходи.
Вона не моя прабабця, вона моя бабця.
О, Валера, ти то? О, копія! Правда, що ти привіз?
Так я малий, я вже турок.
Валера, ну, доказательство, турецькі корні.
Я ж говорю,
Валера зроб- зробив
Ердоган, чистий Ердоган.
Ердоган, точно. Ердоган Джуніор. Байрактар.
Валера Байрактар.
В неї паличка.
Серега, Серега,
Давайте, давайте для порносайта нові обличчя.
Для порно.
Девочки. Сережа, что такое?
Що?
Что за сайт?
На кожен товар є покупець.
Что за сайты у тебя такие?
Это сайт для упорных людей.
Так, я б зараз порнозвізду пішов.
Надя, а цим що можна?
Взяли б, нахуй.
Надя, що можна телефон нажимати кнопку
Ideal face.
Вот, вот.
на фотоапарат?
А ти купив собі, да? Я ти А, що це таке?
Палочка.
А, збоку, цей, так.
You have the same thing?
Remote control, это remote
А що, що це таке, Надюш?
Це не ремонт.
Це можна переводити, фотки робити,
Це ремонт, це ти пишеш, це ж є ноут, це так як
А, це так казка.
Чарівна паличка.
Ні, можеш ним писати, малювати.
Можеш.
Так. Можеш.
У мене до комп'ютера
У нас такого нема, у нас
Я знаю, але що ти У мене так комп'ютер ще не, не включився, вже на ньому можна писати.
Много
Що треба записати швидко, тою Ручкою так пишеш.
Це Active Pen такий, що на комп'ютері.
Это дистанционно, оно приближает, удаляет, ты взмахиваешь палочкой.
Жанна говорит, слушай, Жанна говорит, я хочу покрасить эту фигню.
А мій телефон
Сними меня, я ее снял.
А это кто это приделал такое? Подкар, что это? Фирма какая-то, железка.
Было это?
Да было?
Купили в магазине, да. Это поляки делают. Это поляки делают.
Девушка, ну, это же чужой мужчина.
Нет, так я эту штуку снял, она сними, я хочу ее покрасить.
Это мой мужчина.
Ваш мужчина?
Мой.
За сколько?
Make a wish.
Make a wish, Янка, don't forget. Wish.
Так.
Wish.
Всього найкращого!
Happy Sweet eighteen.
А тепер давайте будемо їсти тортик.